Всім дякую. Хотів би сьогодні всіх привітати з одним із найбільших свят, свят Святої Трійці. Побажати всім того Божого благословення і щоб нам всім Бог дав сили і розум якомога менше творити проблеми, якомога більше створити чогось доброго, як для себе, так і для людей. І найголовніше, щоб у всіх нас вистачило на те все, на добрі справи здоров'я. Дуже вам всім дякую. Друге, що би хотів, <clears throat> вже, щоб наша така нарада була з початком позитивним, але воно і з трошки смутком. Значить, на пенсію відправляються люди, які би не повинні були би йти на пенсію, якби тут дуже страшно бракує нам. Ті люди, які поклали і життя, і здоров'я, і свій досвід на те, щоб в Дрогобичі було і тепло, і затишно, і комфортно. Але, на жаль, деколи і ні моє вмовляння, ні Здоровий глузд не дозволяє зробити тих речей, які би нам хотілося. Тому люди йдуть на пенсію, йдуть на заслужений відпочинок. Я впевнений, що вони ще будуть працювати, я впевнений, що вони ще будуть допомагати і підприємству. Одним з таких надзвичайно високої кваліфікації спеціалістів і надзвичайно людина, яка віддала весь свій професіоналізм, весь свою сумлінну працю на благо дрогобичани. Тому я би хотів просто від всіх дрогобичан, від всіх нас висловити подяку Ігорю Хом'яку за ту плідну працю, яку він.
Шановне товариство, ну зворушливо встали, ну приємно, приємно, дякую. Не думаю нічого говорити відверто кажучи, але сьогодні величне свято, зіслання Святого Духа, єпархіальне у нас свято, приїзд патріарха. Недаремно, напевно, ця подяка приурочена цього дня. І я в першу чергу хочу подякувати Господу Богу за те, що впродовж більше 40 років мої знання, набуті ще в інституті, на інститутських лавках, були зреалізовані. Дякую Богу за те, що маю здоров'я на сьогодні і можу далі працювати, якщо буде така потреба, наступним керівникам теплоенерго. Разом з тим хочу подякувати всім керівникам міста, мерам міста Дрогобича, які впродовж більше 20 років мені довіряли різні посади стосовно Дрогобицької міської ради. Це починаючи з 2002 року Михайло Лужецький, який мені довірив посаду директора департаменту міського господарства. З цього часу якраз і почався цей напрямок, отримав назву департаменту, заступником міського голови при ньому я був, далі каденції Гука, далі каденція Миколи Гука, вибачте, каденція нині покійного Олексія Радзієвського і другу каденцію вже з нині діючим мером Тарасом Ярославовичем. Щиро дякую всім, хто довіряв мені, з ким працював поруч, Який, може, десь некоректно поступав, прошу вибачити. Але разом з тим мені було приємно, приємно було набуті знання реалізовувати і приємно, що залишаю за собою якийсь певний слід колективу Теплоенерго щодо подальших реалізації подальших планів і з напрямку теплопостачання. Хочу звернутися до влади щодо об'єктивного визначення наступного керівника Теплоенерго. Це дуже важливий напрямок. В час війни ризики дуже небезпечні. Через 4 місяці нам треба розпочинати опалювальний сезон. Тому в колективі, пам'ятайте, в колективі є люди, які мають досвід, знання, мають бачення щодо подальших реалізації подальшого перспективних планів розвитку підприємства. Тому прошу це врахувати. Всім бажаю добра, злагоди, любові. Хай вам всім щастить. Дякую. Дякую.
Значить, ми продовжуємо нашу нараду. Сьогодні дуже відповідальний і важкий день. Ми повинні достойно зустріти Блаженнішого. Як проходить підготовка, будь ласка, Кушнір?
З самого ранку працює муніципальна варта, працює поліція.
Ні, я вже все провірив. З самого ранку я вже все об'їхав, подивився, побачив перекриття доріг, все це.
Так, все. Так, стоянки забезпечені, так. Близько направлено.
Я маю на увазі сам, як буде, коли має приїхати
О 12 годині буде відбуватися архієрейська служба Божа на території 12-й, так.
в 12-й, так? Коли починається вона, коли починається хода, як воно все буде?
Зустріч Блаженнішого він вийде з Святої Трійці і піде туди на вулицю, ну просто на подвір'я. Так, це буде невелика ця хода.
Добре. Як мають бути наші чиновники, спеціалісти, коли, що, як, тільки, чи тільки на вечірній, на обід?
То за бажанням 12 година дня, тому всі бажаючі можуть приєднатися до зустрічі.
Ніхто не працює. Я хочу подивитися.
Працює обідню перерву. Обід.
Ну, на обід можете всі піти, тут нема проблем.
Так. Так, якраз там на 12 годині він буде там за 5 дванадцята, вийде, буде йти, тому ми всі зможемо його побачити.
Добре.
Окрім того, у нас
Зараз.
за 20 дванадцята на перехресті Героїв ми ще маємо загиблого стебничанина.
От я про те, як у нас все буде спів.
Тому так. Ну, ми це все прорегулюємо, я буду на перехресті, ми по дзвінку будемо все це. Буде тому що це буде паралельно відбуватися, так.
Добре. Добре.
Там буде два стовбури чоловіка.
Кушлик, добре, дякую. Юра, як ви бачите і як все організовуєте, хто буде відповідальний за що і як?
Значить, десь сьогодні перед 8 годиною ми там провели коротеньку нараду з поліцією і з представниками церкви, з отцем Василем. Зрозуміли, що в телефонному режимі те, що зроблено, воно зараз є добре.
Вже по приїзду ми в телефонному режимі, якщо би треба було ще десь якусь вулицю перекрити, ми це зробимо, будуть патрульні поліцейські машини. 10:30 зустріч на перехресті Героїв і супровід поліцейською патрульною машиною Блаженнішого сюди в єпархію.
Де я повинен був зустрічати машину?
Десь процесія з єпархії виходить 11:40, робить коло і заходить в двір, де буде відбуватися літургія в дворі Трійці.
Угу. Угу.
Я думаю, що 10:40 біля 11:40 біля єпархії при виході з...
Угу.
То ми зараз з вами узгодимо.
Узгодимо. Добре. Добре, значить, я провірив, подивився, все дійсно перекрито, зроблено, більш-менш нормально. Добре. Значить, що у нас відбувається і відбувається в медицині? Яким чином і коли ми відкриття робимо, і все, чи все там нормально?
Все йде згідно плану. Михайло Михайлович, 13 червня відкрив відкриття приймального відділення і реанімації Тернопільської міської лікарні, тому присутність керівника департаменту забезпечена.
Угу.
Голова обласної адміністрації також повідомлений вами, тому, в принципі, нічого не...
Все готове чи не готове?
Ну, завершуйте, ми ще маємо час, тиждень часу поки що.
Тиждень. То вже все має митися. Тиждень.
Наб'ємо. Вже по другому разу.
Добре. Окей. Добре, я зрозумів. По захворюванням що у нас?
По ковіду маємо нульові показники. В стаціонарі один випадок за тиждень діагностований амбулаторно. По першій міській лікарні завершений ремонт даху повністю.
Угу.
Встановлюється, ну, в суботу вже завершимо, напевно, буде видно.
Добре, МРТ.
МРТ, очікуємо приїзду проєктантів з документацією і думаю, що цього тижня воно почнеться рухатись в тому напрямку.
Рухатись. Добре.
Підготовки приміщення до встановлення МРТ.
Угу. Добре. Якісь проблемні питання у нас є?
Проблемних питань немає.
Добре, швидка сьогодні чергує.
Буде забезпечена наша машина.
Добре. Щоб все було як має бути, тому що і жарко, і велике скупчення народу. Я вважаю, що повинно все бути у нас відлагоджено, плюс навіть і поліклініка, і лікарня, щоб також все було як має бути. Добре, дякую. <clears throat> Що в нас робиться по укриттях? Будь ласка.
Доброго дня. По укриттях в суботу відбулася повна перевірка всіх навчальних закладів дошкільних і шкільних. Є готова доповідна записка, Петро Степанович, я вам її потім залишу.
Добре.
Просили по акру, по всіх акрах ми зробили звірку, значить, це підсипати піски в мішках, тому що вони просіли, ті, що були біля вікон. Є ситуація, де потрібно виправити з витяжки. Є такі заклади, де вони вже просто протягом тих півроку вони захаращили ті витяжки, і в селі Медвежі був захаращений під'їзд, але це там є хата священника, і він сказав, що за 3 дні він то питання усуне.
Це по укриттях. Всі укриття були перевірені в суботу, так як планувалося зранку до 6 години.
Угу. Добре. По 9-й школі укриття.
По 9 школі ми на сесію будемо готувати передачу укриття вже в 9 школі, щоб вони могли нормально цим займатися. Я думаю, що ми до групи залучимо і самого директора школи, і заступника, і ми це питання вирішимо.
Добре. Як пройшли всі останні дзвоники?
Останні дзвоники відбулися 1-2 червня, все було спокійно. Окрім, наскільки мені відомо, це було в п'ятницю, була спека, десь їм так стало погано, але все нормально, також швидка виїжджала, все добре було.
Все.
З сьогоднішнього дня по школах працюють мовні табори.
Угу.
Діти, що навчання немає, працюють мовні табори. Всі вчителі йдуть з 3 числа у відпустку, з 3 листопада.
Добре. Добре. Що буде по спроможній мережі?
З цифри ми вже маємо. Я думаю, що цього тижня ми сідаємо з профільним заступником і ми розробляємо.
Ну, я би не хотів, щоб з профільним заступником тільки повинен підключитися інститут.
Ні, це не тільки ми залучаємо всіх, Тарас Ярославович.
Інститут міста.
Так, звичайно. Будуть залучені всі ті, хто, так, які працювали, так.
Тому що є напрацювання, і ті напрацювання повинні лягти в основу.
Це все буде враховано.
Добре. Добре. І останнє питання. Значить, по набору випускних і в перших класах кожної категорії.
По набору всі директори шкіл ознайомлені з вашим наказом. Вони нам також дають свої накази про те, що 25 учнів має бути на другий клас.
Угу. Я би просив, щоб повідомили всіх директорів, всіх вчителів.
Всі повідомлені.
Більше того, щоб це сказали все в пресі, щоб у нас на 1 вересня чи там це тут не були мітинги, і щоб люди, як правило, то правило, як закон, то закон, і повинні всі тих правил дотримуватися. Немає ніяких виключень і виключень не буде. Причому директори несуть персональну відповідальність, і вчителі, які в клас набрали, ну, наприклад, в них є там 25-26, а по факту, наприклад, 22 чи 21. Значить, і вони будуть всі покарані вплоть до звільнення з роботи. Це всіх попередити і всім сказати.
Добре. Попередньо.
Або ми робимо по правилах, або ми просто далі йдемо на поводу недоброзичливців.
Добре, зрозуміло.
Добре, дякую. Садочки, і ще одну секундочку. Садочки як функціонують в режимі?
Садочки працюють так, як вони працювали. Зараз будуть чергові групи, бо йде перезмінка вже груп. Вони будуть працювати.
Так, я про це якраз.
По ремонтах три садочки у нас йдуть на ремонти. Це є ламінат шостий садок, 29-й це ПВ підлоги, 30-й садок це дах, той, що є біля свиноферми.
Угу. Добре, добре, тоді все спокійно. Добре, по дорогах. Хто може доповісти мені?
Тарас Ярославович, з приводу тендерів, які пройшли, ми очікуємо сьогодні заключення договорів. Що стосується безпосередньо ремонту доріг, по яких договори заключені, роботи йдуть в штатному режимі.
Добре, які вже зараз роботи йдуть в Стебнику? Стуса?
Безпосередньо в Стебник я мав бажання після вашої наради виїхати з виконуючим обов'язки керівника департаменту для того, щоб особисто ознайомитися.
Добре. Добре, я прошу мені до кінця дня доповісти, що по вулиці Миколити і по вулиці Стуса, на якому етапі ті роботи.
По вулиці Микелити ми очікуємо підписання договору.
Добре, по вулиці Цвинтарній.
Ознайомлюсь, доповім до кінця дня.
Добре. І останнє по всіх тендерах, які мають відбутися і які відбулися, мені хоча б чи вже підписали з ними договори.
Оформимо до кінця дня службову записку.
Окей, все, добре, дякую. Так, сесія у нас 22 числа. Значить, всіх...
До 12-го подати, до 12 червня прохання подати проекти рішень.
Прошу. Всі почули? Значить, до 12 червня подати всі проекти рішень, щоб ми встигли опублікувати. І що ще маємо <clears throat> 10 днів для того, щоб може якісь доповнення або зміни внести в самі, значить, в самі проекти рішень. Добре, дякую. Що в нас робиться по сільському господарству? Пару слів скажете? Як посів іде, як засівається?
Тарас Ярославович, завершуються посівні в цілому нашому по ОТГ. Коротше, залишилося посіяти кукурудзу, гречку, відповідно, ярі культури. І, відповідно, зараз доглядають за <clears throat> культурами озимими, відповідно, гербіцидами обробляють від бур'янів.
Угу.
І все йде, як кажуть, і зараз починається заготовка сіна. Це важливо, чому? Бо тому якщо це наше сіно, то треба розпочати для того, щоб...
Добре. Я от якраз то хотів, яких фермерів ми залучаємо до того? Є велика кількість чи так, як минулого року?
Ні, ми малу кількість фермерів. Чому? Бо тому що кожен займається, ніби веде своє господарство. Це товариш по Нижніх Гайдах і, відповідно, Карпенко, який працює на нашій території і також на Малятах.
Угу. Добре. Добре, проблемні питання є чи нема?
Нема.
Немає. Добре, дякую. <clears throat> Що стосується цвинтарів і всіх, як воно йдуть? Дороги, щось плануєте робити зараз? Підсипки, дороги на Пилипа Орлика і на Січових Стрільців.
Дивіться, відносно цвинтарів, робота проводиться щоденно, а відносно підсипки, ми плануємо не тільки підсипати дорогу на вулиці Калинового, а продовжувати асфальтування. Ну, для цього ми будемо включати сесію, тут давати пропозиції свої.
Угу.
Якщо підтримують, виділити кошти, будемо давати на асфальтування. А підсипаємо щоденно, ну, постійно.
Добре. Добре. Значить, <clears throat> що стосується благоустрою, я би просив почати стригти траву, тому що в центрі міста пострижена, а на околицях не зовсім. Траву стрижти. І <clears throat> це не тільки <clears throat> ваша проблема. Я би дуже просив, щоб муніципальна варта, інспектори і всі решта, вони пройшли по всіх і попередили людей, щоб штрафувати просто-напросто. Добре? Все, щоб...
Тарас Ярославович, два слова відносно косіння. Значить, ви знаєте, що центральна і всі інші практично скосені. По другому разу залишилося скосити половину вулиці Грушевського і Стрийська. На цьому тижні, я думаю, навіть незважаючи на несприятливі умови, ми це зробимо. І будемо йти по третьому колу косіння міста Дрогобича. Крім цього, заплановані роботи ще на Гуєвичах, Бунятичах і в Волі Якубовича.
Я зрозумів. Дивіться, що як би ми не косили, як би ми не благоустрій не робили, як би ми не прибирали наше місто, ну якщо в центрі міста, наприклад, таке як коло Берізки, такі чагарники є, то нівелює всю нашу роботу.
По косінню я маю на увазі.
Туристів море ходить, значить, треба муніципальну варту, треба поліцію, кого хочете залучайте, але там повинні власники навести порядок. Точно так само, по тому самому прикладу, по всьому Дрогобичині. Всі, хто є власники, вони повинні в себе наводити порядок. Ви то працюєте, і ми то бачимо, і різкі дуже дисонанси. Коли ви навіть і по тротуарах, і до того самі, то, до речі, мають до тротуару повинні власники прибирати і косити. То чомусь ми забуваємо, а ви це робите. От. Тому, а на самих за огорожею жах, що твориться. Ну, скоро змії почнуть бігати. Тому власників зобов'язати, щоб вони де не можуть, де є старші люди, де не можуть, то нехай платять вам за роботу, ви це самі зробите, і вам нехай за це компенсують. Все, це нормальні речі, нормальна практика. У всьому світі так робиться. Добре, дякую. По культурі. Що у нас планується? Крім сьогоднішнього, я розумію, що сьогоднішній.
На цьому тижні ми відзначили Міжнародний день захисту дітей. Заходи пройшли по всіх установах. Також вшанували День пам'яті смерті дітей, які загинули під час війни.
Угу.
Так само працювали цього тижня над дорученням, яке було поставлено минулого разу. Це є облаштування музею відновлення української війни Шалаєвці Ярослава Кот. Ми там знайшли приміщення, але ще якісь певні нюанси потрібно.
А де знайшли приміщення?
Біля галереї сакрального Є будівля, вона використовується під складське приміщення, але там треба попросити відремонтувати, якщо є там є дві кімнати.
Ну, супер. А чому сакральне мистецтво всередині? Там же ж воно постійно закрите. Там же ж не так багато і виставок проходять і так далі. Якусь кімнату можна було б виділити і дві кімнати.
Ну, ми попрацюємо над тим, ми ще збираємо приміщення.
Попрацюйте, будь ласка, тому що ми маємо своїх самородків, свій бренд навіть, свою вишивку і так далі. Я навіть одну із вишивок пообіцяв <clears throat> одному із президентів Польщі, скажімо так, президентів міст Польщі. Тому давайте ми, <clears throat> це наше є, і ми це повинні плекати і переживати за це. Добре, дякую. <clears throat> Що я хотів би ще сказати? Значить, по бібліотечній системі, що в нас робиться?
Ну, по бібліотечній системі ми проводимо ремонти по наших бібліотеках. У нас бібліотека працює на повну потужність. Вони от до Дня захисту дітей організовували вуличні акції, облаштовані інтерактивні кімнати, облаштовані відеоняні. Роботи проводять дітей. У нас бібліотека працює на повну потужність.
Добре. Ну то в Дрогобичі я все розумію. У мене до дрогобицьких бібліотекарів ніяких зауважень немає. Я перед ними схиляю голову. Тому що це є приклад, як треба працювати. Мене цікавить в сільській місцевості. Чим займаються, як будинки культури живуть, що директора культури роблять, які організації проводять. Ви то проводите все. А у них на будь-який заклад приходить двоє-троє людей. Я прекрасно розумію, що в селі трошки по-іншому, трошки ніби робота, але нічим не більше роботи, ніж у місті, до речі.
Ну, ми проводимо ремонти в бібліотеках і в народних домах.
Та не ремонти мене цікавлять, мене цікавлять робота людей.
Бібліотекарі, які працюють в народних домів,
Мене ті ремонти не цікавлять зовсім, повірте мені.
люди теж.
Бо до тих ремонтів долучилися ті бібліотекарі, ті директори тих приміщень, які ні чорта не роблять. Взагалі нічого. Від слова нічого не роблять. Тільки приходять в день зарплати і отримують заробітну плату. Вам доказати, що воно саме так? Ну, сядемо з вами і проїдемося. І побачите, як вони працюють в селах. В одних селах прекрасна робота проходить, в інших селах просто вона прийшла і отримала зарплату і все. І ноль роботи, 0,0. Тому я дуже прошу, я ще раз сказав, чому в місті вони на ту зарплату відпрацьовують в 3 рази більше, а ті нічого не працюючи, а мають таку саму зарплату ще й більше деколи. Тому що там стаж роботи по 30-40 років, вкорінилися.
Ну, ми так.
Тому я дуже прошу, займіться перевірками. Треба вам ще людей, пройдіть. І якраз профільний.
Я добавлю, ми якраз мали сідати говорити, бо справді є проблема, але от ті проекти, які ми запустили зараз в місті, Ми бачимо, що воно працює, діти приходять, і ми хочемо їх розширити на території всього нашого ОТГ.
Абсолютно.
Я думаю, що і інші переймуть наш досвід. Тобто просто треба зацікавити зараз якраз літній період часу, коли батьки, може, не зможуть бути з дітьми, ми будемо робити якісь маленькі осередки, і дітям буде цікаво приходити.
Я про це і говорю.
От ми хочемо якраз це розширити нашу діяльність.
Все, добре, дякую. Ви зрозуміли, що я хочу, що я хочу зробити і що я домагаюся. Дуже, дуже дякую. Дякую. Значить, в кого які питання? Будь ласка.
Уточнення, якщо можна.
Будь ласка.
Шановні колеги, ми розпочинаємо перехід на електронний документообіг. Попередньо спеціалісти IT-відділу скинули на кожну електронну адресу кожного відділу управління ознайомчі такі відео. Прохання з відео керівниками, а також особами, які будуть відповідати за документообіг, ознайомитися. І відповідно керівникам, а також тим особам, які відповідають за документообіг, виробити електронні цифрові підписи. І відповідно вже на наступний тиждень, я думаю, вам буде надано доступ до цієї системи, і ми вже будемо працювати в цій системі. Якщо хтось не отримав на електронну адресу дане відео або є якісь запитання, безпосередньо звертайтеся в IT-відділ до спеціалістів або до керівника. Дякую.
Дякую. Тут йдуть деякі зміни. І сьогодні я вже кінцево сказав, які управління переходять, що мають сектори, а які управління переходять, мають відділення. Значить, це авансом. Ті управління, які не виправдають цей аванс, вони так само перейдуть на секторальну роботу. Всім все зрозуміло. Молодіжні поки що управління молодіжної політики залишається так, як ми домовилися, так, Таня? Ага. Я припав свою мік.
Так. Ну, залишаються секторами управління культури і управління молоді, а відділами залишаються, та, а секторами відділ економіки і управління цифровізації, управління економіки і цифровізації.
По відділам. Всі почули? Іншого рішення вже змінюватися не буде поки що. Але я ще раз сказав, там, де є відділи, це є поки що авансом. Оправдайте довіри, будемо далі залишатися відділи і будемо їх розвивати. Не оправдаєте, перейдете в секторальну роботу. Всі зрозуміли? І ще питання якісь є? Будь ласка.
20 червня відбудеться засідання виконавчого комітету, тому прохання всіх до п'ятниці завізовані проекти рішення подати в загальний відділ.
Добре. Ну і останнє. Значить, є багато нових людей, які появилися. <clears throat> Значить, в нас на нарадах не розмовляють.
Не дай Бог по телефону задзвонить, будь ласка, виходьте, щоб я це не робив публічно і дуже жорстко. І третє, ми повинні думати і чути, про що говориться на нарадах. Нарада – це не є просто галочка, а це є серйозна робота, де йде на тиждень завдання і звітування. Тому я би дуже просив, щоб ми дуже серйозно до того ставилися. Всякі переговори між собою, телефонні дзвінки, вони на нарадах не мають права бути присутніми. Я думаю, що мене всі розуміють і більше такого, як сьогодні, не повториться. Дякую. Йдемо працювати.